Заправити автомобіль села Лаврів до Луцька приїхав Микола Герасимук. Розповідає, пальне на заправках є.
Я сьогодні теж виїжджав з села, ну, переживав, чи буде, чи буде чи заправити машину, в'їхав при Луцьку, Укрпетроль, бачу, ну, пусте табло, але пише, струму немає. Доїхав далі, бачу, по заправках є бензин.
На луцькій заправці сьогодні черг немає, розповідає оператор Василь Карабан. Учора, говорить, за годину обслуговував до півсотні автівок.
Приїхав чоловік, він там не може зазирнутися, тільки доповно там набігло тридцять-сорок літрів, відстрелило і все. Вчора було, а сьогодні що лишилось, вчора взяли, сьогодні ще рано добрали. І залишився дев'яносто другий, і все. Ціну ніхто не підіймав.
Лучанин Михайло Конюх прийшов до аптеки забрати ліки. Каже, великої черги немає.
Сказала дружина купити дещо в аптечку. Вчора були колосальні черги.
Все є в наявності. І людей забезпечуємо повністю. Хто що бажає, все має.
Продавчиня продуктового магазину Людмила розповіла, до учора працювали цілодобово. Тепер, говорить, до дев'ятнадцятої години.
Був невеличкий ажіотаж, але люди скупляли все, продукти, там, крупи, водичку, все. Ну, сьогодні люди ходять, все нормально, ніби не панікуємо, ніби все добре.
Продавчиня хлібного кіоску Леся розповіла, що вчора тричі до магазину привозили хлібобулочні вироби.
Не хватило хліба, бо ну, поминально, але в мене ж є булки, бачите, зараз має бути хліб.
Суспільне поспілкувалося з лучанами про те, чи роблять покупки у магазинах. Кажуть таке.
Ліки в мене все є, завжди в мене все є. Я наперед нічого не скуповую.
Треба спокій зберігати. День-два буде тут, підемо в держоборону, будемо захищати.
Люди гроші знімають з карточок. Хто його знає, що буде. А я то так нічого. Муки хотіла купити, мука дорога, дешевої нема. А там ще вдома трошки маю, та й хватить.
Телефоном директор луцького підприємства електротранспорту Володимир Пуц розповів, сьогодні містом курсує двадцять вісім тролейбусів. До кінця тижня проїзд буде безплатний. Надія Панасюк, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.